У Генеральному штабі Збройних сил України прокоментували заяви Дональда Трампа про нібито оточення підрозділів Збройних сил України на Курщині. У командуванні запевняють, що подібні повідомлення не відповідають дійсності і створюються росіянами заради політичних цілей і тиску на Україну та партнерів. Підрозділи Сил оборони України здійснили перегрупування, відійшли на більш вигідні рубежі оборони і виконують визначені їм завдання на території РФ.
Тим часом естонська розвідка повідомила, Україна поступово і організовано виводить свої війська з Курської області Росії. Водночас естонські розвідники не мають інформації про те, що Росія значно збільшила свій контингент на Курському напрямку останніми місяцями. Кесельман зазначив також, що в Курській області тривають затяжні бої, а в ЗМІ спостерігається масована російська пропагандистська кампанія.
А от видання «Ле Монд» стверджувало, що Україна може вивести свої війська з Курщини під тиском США. Журналісти зазначають, що за 3 роки вторгнення ЗСУ чинили запеклий опір в обороні. Натомість на Курщині цього нібито не спостерігалося. Відсутність кадрів із групами полонених українців або покинутою українською зброєю свідчать про те, що останні бої на Курщині були не надто інтенсивними. Ле Монд робить висновок, що Україна, схоже, організовано виводить свої війська з Курської області. Це може бути передумовою для перемовин із Росією під наглядом США.
Водночас військовий експерт Сергій Грабський зазначає, Сили оборони України виконали свої завдання у Курській області РФ, провівши дуже успішну рейдову наступальну операцію. За його словами, такі дії ЗСУ на Курщині показали успішність тактики українських військових. Від самого початку було зрозуміло, що ніхто не ставив задачу утримати ці території за будь-яку ціну, додав він. За словами експерта, для росіян було справою честі вибити наші сили оборони з Курщини, особливо до 9 травня.
Нагадаємо, операція Сил оборони України у Курській області РФ почалася 6 серпня 2024 року. Вперше за 11 років війни бойові дії були перенесені на територію Росії такого характеру, в такому об'ємі. За інформацією Генштабу, основна мета Курської наступальної операції була не допустити новий наступ росіян на Харківщину і Сумщину.